Сьогодні у нас дуже важлива і цікава тема, ви знаєте, без якої, мені здається, взагалі досягати своїх цілей, бути цілісним, гармонійною, напевно, буде не те, що важко, просто неможливо. Буде завжди чогось не вистачати, буде фоном такий якийсь сум, незадоволеність. І тема на сьогодні, наша сьогодні звучить як дорослішання як шлях до цілісності. Ми сьогодні про дорослішання поговоримо. І ну, нам всім здається, що ми всі вже такі дорослі тьоті й дяді, але насправді дуже часто це не є так. Про що йдеться? Наша душа, вона дорослішає в системі сім'ї. Тобто, коли ми народилися, перший виклик і перше випробування – це якраз існування у цій сім'ї. З татом, з мамою, іноді тільки з мамою, іноді тільки з татом, іноді взагалі без них. І часто ми із цим викликом не можемо впоратися. І застрягаємо в ньому, і далі вже, коли ми дорослі, вже фізично доросле тіло, і ми вже будуємо свою сім'ю, а ми досі застрягли отам, в розборках батьків, в тому, що ми вимагаємо щось від батьків і так далі. І це дуже важливо зробити так, щоб душа подорослішала. І як кажуть, є така фраза «ніколи не пізно мати щасливе дитинство». От відчуйте зараз цю фразу. І так само ніколи не пізно подорослішати. Доросла людина – це не просто розумна людина, це мудра людина. Мудрість – це коли людина не просто розумна, а коли вона розуміє, тобто не, не просто яка вміє класно думати, а коли вона розуміє, як вона думає. Тобто, коли вона розуміє, ага, це у мене спрацювало ось це і ось це. Я прийняв це рішення, тому що я завалив оту ціль, тому що у мене спрацював отакий-то тригер, і я злилась там в дитячу позицію. Оце теж мудрість. І ми з вами якраз цього тут набуваємо, тому що коли ми усвідомлюємо, як ми мислимо, розумієте, бути на рівні того, що завжди класні вчинки робити, бути е, ну, такою святою людиною, яка на рівні думки правильно мислить, то це дуже, ну, я не знаю, скільки життів на це треба витратити. Але бути пробудженою, зараз ще часто говорять, да, пробудженість, пробудитись, бути пробудженою людиною, тобто та, яка пізнала, як влаштовано цей світ, і яка вже починає розуміти, а як мислю я, а чому я приймаю ті чи інші рішення. Буває таке, що просто от я веду, наприклад, щодня кармічний щоденник, де я себе підловлюю, де я роблю якісь вчинки на автоматі, на рівні думки. Тобто, коли я щось на рівні думки, на рівні відчуттів відчула автоматично до своїх травм, які були в минулому, до своїх патернів дурних, які я напрацювала. І завжди це відбувається, як от слина виділяється у собаки, знаєте, от просто одна секунда, але важливо в цей момент себе підловити, усвідомити і собі пояснити. Тобто це така метапозиція. Метапозиція – це коли ви можете відокремити себе від себе <laughs> і як ніби спостерігати за собою, за своїм его зі сторони, коли ваша душа може зі сторони себе побачити. Оце теж такий, така ознака того, що душа дорослішає. І ми з вами тут цим займаємось.